Так.
Бачила в інтернеті.
Дякую. Дякую. Слава Україні.
Вам дякую.
Дякую. Слава Україні.
Що вам треба допомогти? Кажіть, кожен день можу їздити.
Ні.
Що ні?
Нічого.
Ну як нічого?
Нічого.
Чи повозить вас, чи що?
Просто, при, просто якщо ви приїжджати будете кожного дня, і я буду дивитися, що ви.
Їсти у вас є?
Це вже моя не перша поїздка в Чернігів, і мені він завжди подобається. Чому? Це моя мала батьківщина, і тому мені дуже приємно відвідувати Чернігів. Тому він завжди викликає в мене якусь спогади, дуже давні спогади, дитячі спогади. Ми сюди дуже часто в шкільні роки їздили на змагання, їздили на те, на те. І, і зараз завжди проїжджаючи по місту, завжди вдивляєшся в ці будинки, в ці будівлі і хочеш згадати це все і відновити в своїй пам'яті те, що колись ти пам'ятав. Особливо мені запам'яталося, як кажуть, із всього цього е, вал з, з цими пушками, з цією церквою посередині, яка, здається, як, яка Катеринівська. От, тому дуже багато всього того, що залишилось з дитячих років. Я, правда, в дитячі роки навчався в школі-інтернаті на Подусовці. От, то мені, як кажуть, все це нагадує, дуже спогади навіює, і тому якось дуже-дуже приємно. Дуже приємно бачити всіх людей, чернігівці, які донатять, донатять і донатять. А зараз я просто проїхав уже двадцять третє місто, це Чернігів. У мене залишилося по Україні Суми і Харків. От. І я сподіваюся, що Чернігів не, не ударить, як кажуть, в грязь обличчям. І я зберу те, що я запланував для допомоги нашим військовим. А зараз, ви розумієте, зараз війна дронів, і в основному це запроси від наших військових, це дрони, старлінги і все інше. Я просто молю Бога за те, щоб він дав мені здоров'я і наснаги на те, щоб допомагати ще далі. Починаючи з чотирнадцятого року і на цей час я вже пішов дев'ятий мільйон, вісім з половиною, так от, дев'ятий мільйон пішов, скоро буде дев'ять.
А я вас угадала.
Добрий.
Ви знаменитость. Ви ж із Одеси, по-моєму.
Ну, ні, з Херсона.
Чи з Херсона? З Херсона.
І сфотографіруєте мене. Я хочу з вами сфотографуватись. Я знаю, що ви на Збройні сили собираєте на.
Так.
Бачите?
Але є одне місце
Бачили, бачили по телевізору.
Дякую, дякую.
Молодець. Молодець. Слава Україні!
Слава героям слава. Я просто українець, і на це я, мені приємно. Приємно, що тебе пізнають, приємно, що тебе поважають і так далі, і так далі. Це мене, як кажуть, надихає на ще більшу роботу, на ще більше. Але наскільки мені дозволить моє здоров'я, я до тих пір буду працювати. Інколи буває таке, апатія така находить, що ні, сьогодні ввечері прийшов, втомився настільки, що ну ні, завтра не піду на роботу. Але вранці просинаєшся і думаєш, а як же ж там? Як же там напередку? В них немає ні вихідних, ні прохідних, але вони, незважаючи на втому, вони воюють і, і на, і, як кажуть, звільняють нашу країну. Ну, це прапор України, на якому написані всі міста, в яких я побував. От, і там зазвичай відмічають мери міст, розписуються. От. А це, це прапор Херсонщини, це наші херсонські кавуни, в якому, який є одним із прапорів Херсонської тероборони. І цей прапор завжди мене пізнають по цьому прапору, тому що прапор – це є символ Херсона кавуни, і це, якось, люди завжди пізнають по всіх містах, що я із Херсона. І я б хотів попросити всіх чернігівців і при міських, при міських е, селищ і поселень, будь ласка, допомагайте, допомагайте нашим військовим звільнити нашу країну від орків. Ваша допомога, хай вона буде невеличкою, але в загальному, в загальному вона складається в дуже великі суми. І ці суми допомагають нашим військовим боротися з ворогом.
Дякую, дуже підіймали дух. Дякую за все.
Дякую. Дякую.
Вам здоров'ячка, щоб все було добре, щоб нам швидше була перемога.
Спасибі. Дякую.
Що ви в нас є.
Дякую.